Усім привіт! Розпочинаю проєкт Project Pan використати і викинути цю косметику до кінця 2024 року. Буде в мене цілий рік на те, щоб це все активно використовувати, добивати, закінчувати і нарешті викидати. Що ж, давайте почнемо. Деякі продукти в мене перейдуть з минулого проєкту, тому що мені за минулий рік не вдалося їх закінчити. Так, мова піде спочатку про тональні основи. Я хочу в цьому році закінчити ось такі дві тональні основи. І сподіваюся, що мені це вдасться. По-перше, ось така від Eveline Liquid Control. Можна бачити, скільки тут її лишилося, тобто половина приблизно, якщо так взяти на око. І думаю, що, в принципі, реально її закінчити до кінця року. Матуюча тональна основа, відтінок 005 Ivory. Тут ось така в нас іде пипеточка, такий дозатор специфічний і для мене абсолютно незручний. І так, я активно її використовувала все літо, зараз також я її взяла у використання, тому планую далі її добивати. Те ж саме стосується цієї тональної основи від Patricia Ledo, це серія Challenge, теж тут приблизно, ну, може, трошки більше половини залишилося. Тому хочу також її далі продовжувати використовувати, закінчувати в цьому році. Soft Velvet Foundation, також відтінок саме світлий в цій лінійці 01 Light Beige, проте, на жаль, всі ці тональні у Патрісії перші відтінки найсвітліші мають бути, проте він дуже жовтить, і я зараз його взяла на зиму у використання, але нанесла на обличчя і зрозуміла, що я наче, то, знаєте, така підгорівша курочка, тому що він, ну, справді якийсь, чи він окислиться, чи він такий і є, дуже дивно це все, тому я його візьму у використання влітку, можливо, для літа більш-менш, ну, такий буде відтінок нормальний, проте, ну, не очікувала, що він мені буде не підходити, нібито з самого початку такого не було, але зараз прям дуже він став окислюватись, чи що це. Ну, навіть тут видно, що відтінок темнуватий, і ось цей справді світлий, він дуже мені підходить, а цей прям жовтить. Ну, власне, ось ці два тональні в мене в проєкті, і буду їх активно використовувати. О, тут мене видно. <laughs> Так, як би так поставити, щоб вас не засліплювало. Все одно видно мої руки. <laughs> Так, наступне це ось така пудра Glambi, серія Selfie. Вона мені подобається, але я тут уже дійшла до денця. Так, тут все відкривається. Тому, звісно ж, я це все закидувати не збираюся, хочу далі активно використовувати і закінчувати її в цьому році до кінця. Ось така пресована пудра в першому відтінку.
І дуже гарний тут дизайн. Так, наступне це рум'яна, ось такі Glam Bee Brilliant Blush. Звісно ж, вже не один рік вони в мене в проєкті, тому що вони запечені і просто безкінечні. Я їх дуже часто використовую, проте кінця краю їм, на жаль, і досі немає. Тут неймовірно гарний такий рожевий перламутровий відтінок. Бачите, тут, ну, ось там уже видно ось цю основу, куди залиті ці рум'яна. Начебто не так і багато там ще до тієї основи, але мені здається, що весь рік я ще буду <laughs> використовувати ці рум'яна. Вони мені подобаються, але, звісно ж, вони мені вже набридли, хочеться щось інше використовувати. Проте ось таку заюзану банку я не хочу класти назад в свою колекцію. Звісно ж, я хочу її закінчити і викинути. Ось такі рум'яна. Далі хайлайтер Patricia Ledo Collection. Ось такий неймовірно гарний хайлайтер в першому відтінку шампань. Як бачите, тут <laughs> добре я його використала. Тому, звісно ж, як і з рум'янами, і з пудрою, я не хочу це все повертати в свою колекцію, ці всі залишки, огризки, <laughs> скажімо так, тому хочу добивати цей неймовірно гарний хайлайтер і далі. Ось такий відтінок шампань, просто чудовий, який підійде всім і всюди. <laughs> Тому на кожен день я його використовую, і мені дуже він подобається. Ну, на кожен день, звісно, дуже голосно сказано, кожного дня макіяж я не наношу. Так, далі, ось такий засіб, це в нас база під макіяж. Матуюча, виравнююча і від Eveline. Її там, в принципі, мало вже залишилося, приблизно ось так. Я її використовую в парі з ось цим тональним кремом, тому що сам по собі, якщо його нанести на шкіру, він буде підкреслювати там всі якісь, всю сухість, будь-що буде підкреслювати пори, тому з ним обов'язково має бути база. І ось ця база мене виручає, на неї цей тон лягає досить таки гарно і непогано, ну, принаймні проблем немає. Тому база мені подобається і, звісно ж, буду її добивати в цьому році і далі. Як і ось такий консилер від Eveline Liquid Camouflage в шостому відтінку Ivory. Тут якась водостійка формула, не знаю, змивається він абсолютно нормально, ніякої там водостійкості я не побачила. Ось такий величезний тут спонж. Відтінок мені підходить, він справді дуже світлий, і буду добивати цей консилер і далі.
І тепер хочу вам показати ще засоби для губ. Їх я щось так, знаєте, багатенько взяла. Угу. Цікаво, який буде <laughs> результат в кінці року. Ну, добре, давайте вам покажу. По-перше, ось такі засоби. Це від Freedom Lip Gloss. Блиски для губ. Ось такі. Вони гарні, вони справді гарні, але вони такі, знаєте, досить такі дивні, тому що там, бачите, трошечки щось розслоїлося. І вони такі вже мені прийшли з сайту Notino в подарунок в Mystery Bag. Один я вже такий викинула, а ось ці два я ще хотіла б використовувати. Тут дуже гарні відтінки. По-перше, ось такий. Дивіться, як гарно це все лягає. Ну, справді, круті дуже блиски. Чи блиски, чи рідкі помади такі глянцеві. Ну, прям дуже гарний такий коричнуватий відтінок. Тому викидувати не хочу, хочу спробувати активніше використовувати. І ось такий. Це навіть більш коричневий, такий прям нюд. Коричневий нюд. Дивіться, ой, ну прям дуже гарні відтінки, такі осінні прям. Тому беру їх у активне використання в цьому році. Наступний продукт для губ – це ось така помада від Faberlic. Ось такий відтінок 43092. Вона дуже специфічна через свій відтінок. Він такий темно-фіолетовий. Ну, це відтінок явно не на кожен день. Ну, тобто, <laughs> куди його можна наносити. Але цим проєктом я хочу себе мотивувати кудись все ж таки наносити цю помаду. Ні, ну ви гляньте, ну ні, щось я його нанесла на руку і розумію, що ну куди я з таким кольором буду йти. Що буду... Хіба що, знову ж таки, я з цією помадою знімала відео. Для відео, може, і нормально, якісь такі екстравагантні образи, <laughs> такі губи. Ну, щоб так вийти на вулицю, це трохи якось дивно. Ну, побачимо, що я буду робити з цією помадою, якщо не вдасться її закінчити до кінця цього року. Ну як, закінчити точно не вийде, ну хоча б, знаєте, так активніше використовувати. Якщо не вдасться, то тоді викину, тому що вона вже старенька. Наступний засіб для губ – це ось така рідка матова помада від Patricia Ledo. Відтінок 08 – це дуже гарна червона матова помада, така прям класична, яка має бути в косметичці у кожної жінки на всі свята, на Новий рік, на Різдво. Загалом взимку саме я і використовую цю помаду. Вона дуже гарна, справді такий матовий відтінок, вона стійка, ну, підсушує, звісно, губи, як же без цього, бо вона ж матова. Ну і, власне, я вже дуже її активно використовувала, тому не думаю, що там так прям її багато, і варто все ж таки на неї, знаєте, так налягти добряче, і, можливо, вдасться мені закінчити її в цьому році. Наступна помада ось така від Oriflame. Вона вже була в мене раніше в проєкті, але знову ж таки тут досить таки специфічний колір, тому влітку я її тільки використовую, і то дуже рідко. Така, вона, знаєте, яскрава, така малинова, дуже приємна, кремова. Аромат прям такий насичений у неї, в принципі, у всіх помадах з цієї серії такі аромати досить такі помадно, якісь солодкі. Гарний дуже відтінок, гарно лягає на губи, не сушить, вона кремова, але він дуже яскравий, тому побачимо. Знову, мабуть, буду влітку брати косметичку, побачимо, скільки зможу використати в цьому році цієї помади. Наступна помада ось така від Petsy, також вже була в мене в проєкті, вона матова, вона прям така суха. 190 відтінок, Highlight Your Aura. Ось стільки тут її залишилося. Тут була напис Petsy Cosmetics. Petsy, як бачите, вже не видно, вже <laughs> використано. Залишилось тільки напис Cosmetics, і треба від неї також позбавлятися в цьому році. Вона прям наноситься навіть важко, настільки вона якась така суха. Ну, ледве-ледве можу я отак прям її дуже, дуже багато треба шарів робити, щоб був такий відтінок. Ну, така трошечки дивна помада. Але <laughs> треба на неї також налягати в цьому році і закінчувати до кінця, тому що, ну, в принципі, по тим самим причинам, що і всі інші, тому що старенькі вже, ну і да. Наступна це ось така. Ось таке чудо-юдо, <laughs> блиск для губ від Glam Bee, також вже неодноразово був в мене в проєкті. Тільки влітку я його беру у використання і якось дуже рідко до нього тягнеться рука. Це також такий глянцевий блиск, така ніби глянцева помада. Такий кораловий чи персиковий відтінок, досить таки гарний, тільки з олівцем, тому що буде це все розтікатися у всі сторони, за контур і так далі. Ну, щось треба з ним робити, тому що дуже він вже давненько в мене. Ну, це прям стара колекція була у Glam Bee, і вже 1000 років, яких 100 років яких немає, тому, звісно ж, треба закінчувати. Ой, ну і цей блиск, це, мабуть, рекордсмен в мене в проєкті Project Pan, тому що дуже багато він разів у ньому був, дуже також старий, від NYX у відтінку Ваніла. Він також через свій відтінок рідко в мене у використанні, тому що, дивіться, він золотавий ось такий. Аромат тут досить таки приємний, солодкий, а от сам відтінок, ну, досить таки специфічний, такий золотавий, і не завжди знаєш, під що, коли і як його нанести. Теж частіше я його використовую влітку.
І вже не так багато там його лишилося. Ось приблизно стільки. Тому маю все-таки надію, що в цьому році, в 24-му, він вже піде у порожні баночки. Нарешті. Дивіться, яка в мене тут гарна вийшла палітра помад на цей рік. Дуже різні такі відтінки, текстури. Буду це все намагатися використовувати активніше.
Ну що ж, ось такі засоби я обрала в свій Project pan на цей рік. Сподіваюся, що результати будуть хороші в кінці року, що все ж таки більшість цих продуктів в мене закінчиться, принаймні буду намагатися їх активніше використовувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!